Раночку ще раз, мої ластівочки, соколики. Почався робочий тиждень, і зараз я вам буду виписувати чарівний пендель від відьми Ядвіги. Тому що, ого-го, бачу, багато хто застоявся, багато хто не знає, як вирішити проблеми або ще. Я що вам хочу сказати, красунечки, соколики, ластівочки. Я, ну, скажу на російській мові, я бойовий товариш. Я завжди іду, і за мною йдуть тисячі людей. Я завжди така була, з дитинства ще. Ще з дитинства я була командиром, генералом, як хочете мене називайте, бойова відьма. Так що давайте за мною всі вперед і продвигаємося, нос не опускаємо і двигаємося вперед. Давайте, чарівний пендель, зараз я дивлюся, для імен. Так, чарівний пендель. Зараз я вам випишу бистренько. Ластівки, в мене запис припинився до, я вам скажу, до двадцять третього травня. Ну, нема, все, ну по сім діагностик. Але я зараз нікого не записую. Запис буду відкривати з двадцятого квітня. Але я вам дам зараз контакти мого колеги. Він хоч гарно дивиться, хоч без брехні, бо тут же ж в Тіктокі багато брехні. Хочете, до нього звертайтесь, знахар. Це мій колега. Я не знаю, яка в нього плата, ну знаю, що він не дуже дорого бере, ну зато я знаю, що він хоч чесно, справедливо дивиться. Я тут зараз прикріплю його сторінку. Знахар. Підписуйтесь до нього і звертайтесь, він гарно дивиться. Я вам просто, ну, я ж знаю. Я знаю, хто чим дише тут в Тіктокі. Гадалки, свиногадалки, псевдогадалки, колдуни. Хочете, звертайтесь, бо в мене записа нема. Відкрию з двадцятого квітня. І так, чарівний пендель для Валентини. Давайте, я вам зараз швидко випишу. Так, Валентина, а ну давайте, собирайтеся родиною швиденько. І давайте приймайте рішення. Рішення вже у ваших лапках, у ваших ладонях. Бачите? Кристал. Вам зібратися треба обговорити, що там наслідство ділите, що там вирішуєте якусь покупку. Собирайтесь, вирішуйте, ви вирішите. Так, далі. Чарівний пендель для Світлани. Світланка моя з Харкова, красунечка зараз. І багато Світлан, і е, з Миколаївської області Світланка, вона зараз в Одесі. Почуйте мене. Так ви вже піймали пташку. Ось, ось, дивіться. Ух, вас ротик такий хижий. Ну, такий цап, і вже птичка в ваших руках, в ваших лапках. Що ви там надумали? Хтось роботу шукає, може зустріч з кимось треба, а може щось задумали зробити неймовірне. Бачите, тут хмари були, ви не могли цього зробити, бо хмари згустились перед вами, а тут небо світле, давайте бігом, я вам когтиками раз допомагаю. Схватите. Дивлюся розклад на півроку.
Так, Світланка, все добре. Давайте ловіть пташку вашу. Так, Ірина, Ірина. Зараз буде два розклади, два або три. Ірина буде насолоджуватися ці півроку. Мої Ірини, Боже, тут ви все достигнете, що ви хотіли. Кохання по грошам, нормальну стабільність. Якщо там роботу, на роботу влаштувались, ну, тут шикарно буде. Якщо надумали якийсь план поїхати десь, у вас тут все здійсниться. Ну, півроку тут нема чого. Знаєте, кажуть, і кошка не ході. От, все, тут все, всі блага. Так, Лариса, Лариса. Кого, може, не назву, бо імен же ж ви бачите, скільки? Так, то таке вже. Лариса за, за ці півроку аж на саму висоту підніметься. Значить, вона ступенька по ступеньки доб'ється того, що хотіла. Але не зразу, поступово. Дивіться, як ви на висоті, котусик хоче залізти, на висоті і дивитеся на сторожі свого, свого, своєї долі і ще й другим підказуєте. Все добре. Алла, вже закінчується время. Алла буде насолоджуватися. Тут гарно, гарно в неї буде і по поїздкам, і гарно буде по відпочинку, і гарно, якщо вона щось надумала зробити, все зробить. Так, Марія. Марія зустріч, може доленосна зустріч, а може, якщо заміжній Марії, то тут зустріч із коханим. Тут приїде ваш найдорожчий, може синочок, тут зустріч. Ну, тут така, бачите, більш як любовна зустріч. <laughs> Ну, ми ж теж синочків своїх любимо, так що тут може бути зустріч. Так, і хто в нас? Дмитро. Закінчую. Дмитро, захист, все буде добре. Я зараз прикріпляю знахар його, нік знахаря, звертайтесь.